Змогли вони під'їхати, тут може бути небезпечно, але Ярослав Ракицький встиг
М'ячем, однак без особливого просування вперед Ісмаїлі змушений повертати назад. Ракицький так в один дотик намагався.
продовжувати гру. Там дуже жорстко зіграли Карпати, немає офсайду. Може бути зараз цікава атака. Швед м'ячем на фланзі. Швед пробиває, але лише кутовий удар.
Кутовий.
Ідентичні рухи зі сторони донецького Шахтаря. А що тут немає офсайду? Але встигає зараз випередити Мар'яна Шведа, віддати м'яча.
По національній збірній України зараз в офсайді опиняється Мар'ян Швед, якщо в попередніх двох епізодах уникав він положення поза грою. Шахтаря.
Ну, звичайно, важко не відзначити таку гольову передачу, звичайно, в лапках від
Карпати стільки ж пропускали, скільки це зробила команда буквально за 30 хвилин. І такий удар повинен...
на такий розвиток подій, ну, але продовжують атакувати львівські футболісти.
Караскаль віддає класно на правий фланг. Зараз входить в штрафний майданчик Мар'ян Швед, однак в останній момент відзначає, м'яч виходить за лицьову лінію і кутовий для Карпат з правого флангу.
Дуже важко, дуже важко Карпатам атакувати з команди. Йде подача зі стандарту, там все читається. Ербес. Є передача від Ербеса на фланг. Швед. Артем Федецький підключається до атаки. Швед. Дуже щільно грають проти Шведа. Одного пройшов, далі просто вибили м'яча вал донецькі футболісти. Караскаль. Караскаль, Федецький. Непогано зараз Федецький зіграв на Шведа п'ятою, але переводить м'яч Караскаль на протилежний фланг. Не точно він це робить, не розрахував, що зможуть до перерви забити 4 голи, але зараз хороша передача на Шведа! Швед забирає м'яча, Швед! Швед! Але вже десь так, як п'яний пенальті, наче пробивав Мар'ян Швед, кілька разів закрутив. Вже просто важко було Шведу пробити.
Відзначаємо спочатку класний відбір в центрі поля від Аді Магреміча, ну і далі цю розрізну передачу від Хорхе Караскаля, який для Шведа, здавалось, зробив практично все, що міг. Магреміч знову захопився тут дриблінгом в центрі поля, відмінно грає боснії, львівські фанати, максимальна підтримка з першої до даної хвилини. Таке враження, що не помічають.
Максим Кучинський перший на м'ячі і одразу сильно вибиває на Шведа.
Проти Шведа відразу 4, ну 3 так точно гравці суперника.
Проти Шведа з удару, але з передачею на Ісмаїлі. Спробував Ісмаїлі
Дивимось повтор епізоду, однак епізоду, коли Карпати намагалися на ударну позицію.
порушення правил. Ербес забрав м'яча, може бути контратака, але чергова атака донецької команди. Знову Ісмаїлі у нас в центрі уваги, обходить суперників, але зрештою так в боротьбі Карпати забрали м'яча. Швед.
Швед прокидає собі на хід, ну, але там троє одразу проти нього. Гуцуляк вже, як то кажуть, м'яча. Ну і мало таких моментів Карпат, звичайно, дуже шкода.
Кутовий. Ербес перший на підборі. Є можливість для Шведа втекти в контратаку проти нього Фернандо. Однак саме горіти на табло арбітра і відразу ж помиляються гірники при виході з оборони. Мар'ян Швед зміщується в центр, б'є Швед, але важко було в даній ситуації. Далеко-далеко від цілі пролетів м'яч після удару Шведа, але за активність однозначно плюс Мар'яну.
Здається, вперше йому вдалося. Сподівався, що Дмитро Кльоц вийде замість когось з опорних півзахисників, які...
Порушення правил грає Франциско Ді Франко. Карпати вже на правому фланзі володіють м'ячем. Мар'ян Швед. Тут поруч Федецький, невтомний Федецький пропонує себе, однак Швед обігрується з Гуцуляком і
Мегреміч. Мегреміч, можна пробити! Ну тут офсайд. Тут, звичайно, офсайд. Можливо, Адім...
Карпати забирають м'яч. Знову класно грає Ді Франко.
Дуже класно Ді Франко. Шикарна передача зараз на Мар'яна Шведа. Виходять в контратаку карпатівці. Швед, проти нього Ракицький. Швед. Швед тримає м'яча, пробиває з ударом. Атака, це непогано, але не такий точний і сильний удар для того, щоб завдати клопотів Андрію П'ятову.
П'ятов сьогодні обирає позицію абсолютно правильно, та й не настільки сильні удари по воротах Шахтаря у виконанні гравців Карпат.
Обробити м'яча. Кучинський вибиває м'яча. Швед грудьми скидує Федецькому.
Ну, можливо, в цій ситуації можна було сильніше і краще пробити. Ну, зрештою, Кльоц завдав Максима Кучинського. Кучинський вже не ризикує, не віддає тут на гравців, які знаходилися поруч із ним. Класно віддає на Шведа. То жахливій грі для львівської команди. Однак львів'яни продовжують намагатись рішення від Федецького. Ді Франко віддає на Шведа.
Нема офсайду. Так, нема офсайду. Голодюк з м'ячем. Голодюк, не вийшла прострільна передача. Федецький в спину Шведу віддавав передачу. Ракицький тут спокійно все контролює. Ще й п'ятою віддає назад, але помиляється. Швед!
Гол! Мар'ян Швед! Ну, лише, напевне, такою красу гол змушує. Принаймні, Карпати можуть подякувати за цей, ну, напевне, такий шедевр, міні-шедевр Мар'яну Шведу, принаймні за те, що Карпати не програють з найбільшим рахунком на даний момент, принаймні, чемпіонату України. Ну і Ярослав Ракицький. Здавалося, що десь такий же грайливий настрій у захисника збірної України, одного з героїв сьогоднішньої зустрічі був Ракицький. Абсолютно не
Але уболівальники Дуже голосно підтримали. Швед дуже красиво пробив п'ятого. П'ятий гол, до речі, Мар'ян Швед забиває в чемпіонаті.
Ми згадували про бомбардирське тріо чемпіонату України. Марлос і Мораєш сьогодні забивали. Швед долучається до цього клубу, мчить з м'ячем. Швед б'є тут рекордом, і Карпати провели останню хвилину цієї гри в атаці.
І от що цікаво, зараз трибуни аплодують. Аплодують, напевно, обом командам.